День Святого Миколая. Традиції та історія свята. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про День Святого Миколая. Можливо, вас уже цікавили питання, як виникло це свято? Які традиції святкування в Україні та інших країнах? Коли його відзначають? Та звідки Миколай знає, які саме подарунки від нього чекають малята? Пропонуємо про все це дізнатися з цього пізнавального відеоролика, який для вас підготувала Аудіомама. Отож, як виникло свято Святого Миколая? Святий Миколай народився в багатій родині Феофана та Нони у двісті сімдесятому році нашої ери. Довгий час подружжя не мало дітей. Вони дуже довго просили у Бога малюка. Пара пообіцяла, що якщо у них народиться хлопчик, вони присвятять його релігії. Так на світ з'явився Святий Миколай. Традиції свята в Україні. Головна традиція святкування Дня Святого Миколая в Україні та інших країнах – це, звичайно ж, подарунки, які діти знаходять у взутті, панчохах чи у себе під подушкою. Вважається, що вночі перед святом дев'ятнадцятого грудня Миколай тихенько підкладає подарунки добрим і слухняним дітям. Тому дітлахи вірять у дива і з нетерпінням чекають на свято Миколая. Ще одна гарна та радісна традиція. Коли відзначають День Святого Миколая в Україні, це також відкриття новорічної ялинки по всіх містах країни. Цього дня влаштовуються гуляння, концерти, ярмарки та благодійні заходи. Традиції свята у Франції. У багатьох країнах знають про Святого Миколая і ставляться до нього скрізь з особливою повагою. Ось тільки в кожного народу він має своє ім'я. Наприклад, у Франції Святого Миколая називають Пер Ноель – бородатий дідусь, який у день Святого Ніколаса, шостого грудня, подорожує верхи на віслюку з кошиком подарунків для слухняних дітей. Через димар Пер Ноель потрапляє в будинок і залишає подарунки біля каміна у взутті, яке малюки залишають там заздалегідь.
Традиції свята у Фінляндії. У Фінляндії Святого Миколая називають Йоулупукі. Виглядає він майже так само, як звичайний для всіх Санта-Клаус. Але відмінність між ними все ж таки є. Насамперед Йоулупукі подорожує на санях з оленями, але тільки земними шляхами, бо зовсім не вміє літати. Також Йоулупукі не спускається вночі до будинків через трубу димаря, а стукає у двері під час святвечора. Запитує господарів про те, чи є в будинку виховані та слухняні діти, і у разі позитивної відповіді залишає для них гарні подарунки. Проживає Йоулупукі разом з гномами в Лапландії, на горі Корвантунтурі. Саме туди йому щорічно надходять тисячі листів із проханнями та побажаннями від дітей з усього світу. Традиції святкування в Нідерландах. В Нідерландах Святого Миколая відзначають шостого грудня та називають Сінтеркласом. Поважний дідусь з білим волоссям та довгою густою бородою. За легендою він приїжджає до Роттердама на пароплаві з далекої Іспанії. Супроводжують його вірні помічники – чорні пити. Їх також називають сажотрусами, які безпосередньо беруть участь у нелегкій роботі Сінтеркласа. У ніч перед святом Сінтерклас на білому коні возить малечі подарунки. Щоб отримати заповітний подарунок, дітям протягом року слід добре поводитися і слухатися старших. Крім того, перед сном п'ятого грудня кожній дитині необхідно залишити черевик біля каміна і покласти в нього гостинець для коня Сінтеркласа, моркву чи пучок сіна, а поруч поставити миску з водою. Після такої підготовки потрібно запросити дідуся до своєї оселі та заспівати йому традиційну пісеньку. Вранці наступного дня в черевиках малюки знаходять різні подарунки та ласощі. Коли святкують День Святого Миколая? У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня у будинки, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки бажані подарунки. І що найцікавіше, саме ті подарунки, про які мріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Звідки Миколай знає, які подарунки від нього чекають малята?
Напередодні чарівної ночі хлопчики та дівчатка пишуть лист прохання до Миколая. Потім кладуть цей лист на вікно, який згодом забирає чарівний ангел. Ангел передає лист Миколаю, і тоді він вже точно знає, які подарунки чекають від нього малята. Але якщо дитина ще не вміє писати, то святий і так здогадається. От і все. Наша розповідь добігла кінця. Підписуйтесь на канал Аудіомама і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Будемо надзвичайно раді вашим коментарям та вподобайкам. На все добре! Веселих свят!